Ми розминаємо кліщі, скажімо так, тому що відступили вони і нанесли удар ЗСУ саме по флангам. І дійсно фланги дуже тріщать у противника. Наша розвідка про це доповідала, наша розвідка за цим спостерігала. І дійсно планувалися ряд заходів, котрі продовжуються і в даже даний час. Відповідно, нам це дає змогу наступну: спокійніше заїжджати, скажімо, в місто, спокійніше будувати логістику. Хоча ситуація в самому місті не найкраща. Ситуація в самому місті Бахмут дуже важка, дуже напружена і моментами десь і неконтрольована, тому що треба говорити і деколи і про правду. Тому, да, ми маємо певний успіх на півдні, розминаючи, б'ючи їм у фланг, але в місті все погано. Дійсно, противник окупував дуже велику частину міста. Ми дійсно десь контролюємо біля 15% Бахмуту. Ми тримаємося, ми тримаємо багатоповерхівки. Це стратегічне, в принципі, зараз уже поверхівки, які стоять після військової частини у самому місті.